Привіт, шестикласники! Продовжуємо з вами готуватися до контрольної роботи за перший семестр. Пригадаємо з вами знаходження найбільшого спільного дільника двох чисел. Отже, завдання знайти НСД чисел 28 і 42. Спочатку треба розкласти на прості множники кожне з цих чисел. 28 ділиться на 2. Це найменший простий множник можливий. Виходить 14, ділиться на 2, виходить 7. 7 просте число, ділиться тільки на 7, одиниця. Отже, розклад у нас готовий. 42 ділиться на 2, оскільки це парне число, одержимо 21. 21 непарне число, на двійку вже не ділиться, але ділиться на трійку. Виходить 7, 7 просте число ділиться лише на 7, одиниця. Тепер шукаємо однакові множники в цих розкладах. Ось у нас однакові множники, оця двійка і оця сімка. Складаємо добуток із однакових множників, взятих з одного з цих розкладів, байдуже з якого. Беремо з першого розкладу, у нас добуток 2 множити на 7. Дорівнює 14. 14 і є найбільшим спільним дільником цих двох чисел. Пригадаємо з вами правила обчислень звичайних дробів з різними знаменниками. Завдання таке. 1 п'ята додати 1 десяту. Обчислити. 1 п'ята додати 1 десяту. Дорівнює. Знаходимо найменший спільний знаменник. Це число 10, оскільки 10 ділиться на 5 і ділиться на саму 10. Знаходимо додаткові множники для кожного дробу. 10 ділити на 5 дорівнює 2, 10 ділити на 10 дорівнює 1. Додаткові множники множимо на їх чисельники. 2 на 1 – 2, 2 множити на 5 – 10. Додати 1 на 1 – 1, 1 на 10 – 10. Дорівнює. Тепер додаємо чисельники 2 плюс 1 – 3, спільний знаменник 10. Ми з вами виконали дію. Звичайно, що цей дріб зручно записувати у вигляді десяткового дробу. Ще одне завдання. Обчислити значення виразу. 21 55 множити в дужках 5 додати 1,2. Дорівнює. Спочатку перша дія в дужках. 5 додати 1,2 дорівнює. Додаємо цілі частини 5 плюс 1 – 6 і дописуємо дробову частину 2 сьомих. Друга дія. 21 55 множимо на 6,2. Перетворюємо мішане число у неправильний дріб. Одержимо 21 55 множити 6 на 7 – 42 плюс 2 – 44 сьомих. Дорівнює. Чисельник множимо на чисельник, 21 множити на 44. Знаменник на знаменник, 55 множити на 7. Скорочуємо цей дріб. 55 і 44 скоротиться на 11. 55 розділити на 11 дорівнює 5, 44 ділити на 11 дорівнює 4. 21 і 7 ділиться на 7. 7 на 7 – одиниця, 21 на 7 – 3. 3 множити на 4 – 12, 5 множити на 1 – 5. У нас вийшов неправильний дріб, тому що чисельник більший від знаменника, і ми виділяємо цілу частину. Для цього 12 ділимо на 5 з остачею. Вийде 2 цілих, остача 2 у чисельник і 5 переносимо 2,2. В цьому півріччі ми розглянули один дуже важливий алгоритм – правило перетворення звичайного дробу у десятковий. Для того, щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, необхідно чисельник розділити на знаменник у стовпчик. Подивимося це на прикладі. 3 25 записати у вигляді десяткового. Чисельник 3 ділимо на 25. Оскільки 3 менше від 25, цілу частину записуємо 0. Дописуємо 0 до числа 3. 30 розділити на 25. Беремо по одному. 1 множити на 25 – 25. Віднімаємо. Від 10 відняти 5 – 5. Звідси ми позичили, залишилося 2 мінус 2 – 0. До п'ятірки дописуємо 0. 50 розділити на 25 – 2. 2 на 25 – 50. Остача 0. Таким чином, ми одержали 3 25 в десятковому вигляді, записується як 0,12. На цьому все. Сподіваюся, що розглянуті приклади допомогли вам підготуватися до контрольної роботи. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.